Добрий день, шановні депутати, шановні працівники міської ради, присутні немає. На засіданні 62-ї позачергової сесії присутні 18 депутатів. Відповідно до пункту 8 частини 4 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, розпорядження міського голови від 26.05.25 року номер 32/02 про скликання 62-ї сесії міської ради восьмого скликання. Позачергового. Дозвольте розпочати роботу нашої сесії. Прошу вшанувати пам'ять загиблих від російської агресії хвилиною мовчання. Дякую.
Для здійснення підрахунку голосів пропоную обрати лічильну комісію у складі таких депутатів: Малий, Тимошенко, Алєксєєв. Хто за те, щоб депутати зайняли місце в президії? Одноголосно. Леонідович, одноголосно. Хоча що ми були прям в цьому. Так може ваші питання, ви повинні вже бачити, хто як голосує. І... Що? Там погано видно.
Я зачитую.
Порядок денний та проект рішень були розміщені на сайті Чигиринської міської ради. Думаю, всі читали, у нас небагато питань сьогодні, але вони виникли по ходу нашої роботи. Да. Тому нам потрібно прийняти порядок денний за основу шляхом голосування, підняття рук. Хто за те, що одноголосно. Тепер прошу прийняти порядок денний в цілому поіменно.
Алексеєв.
За.
Пинаренко.
За. Давайте я читаю, ви ж.
Да.
Так, Алексєєв за. Пинаренко. За. Розвишаєв.
За.
Кононенко. Малий.
За.
Москаленко.
За.
Негоденко. Гончаров.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий.
За.
Гременюк.
За.
Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совира.
За.
Тимошенко. Швиденко.
За.
Спичак Анатолій. Спичак Віталій.
За.
Харченко.
За. Переходимо до розгляду першого питання про затвердження програми фінансової підтримки комунального підприємства Чигирин Чигиринської міської ради на 2025-2027 роки. За основу по цьому питанню голосуємо, доповідає Ірина Михайлівна.
Пропонується затвердити програму фінансової підтримки комунального підприємства Чигирин Чигиринської міської ради на 25-27 роки. Звичайні заходи, які ми прописані в програмі, загальна сума на 3 роки 8 мільйонів 489 тисяч гривень. Програма була підтримана на засіданні комісії. Прошу.
Чому ми зібрались? Тому що ця програма у нас колись кінчилась, да. Ми її якось, да, поки ми її формували цю програму, але коли ми виділили кошти на сонячні батареї, ми зараз без цієї програми не можемо прийняти, заплатити кошти сьогодні.
У 24-му році закінчилася.
Це дуже все просто. От ми через те й зібралися.
Кого які запитання є? Немає? Голосуємо поіменно.
Алексєєв оголошую про конфлікт інтересів, участь в голосуванні приймаю, голосую за. Винограденко.
За.
Ворошаєв.
Оголошую про потенційний конфлікт інтересів, участь в голосуванні приймаю за.
Кононенко.
За.
Малкін. Москаленко.
За.
Негодний. Овчарук.
За.
Онуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Крупін.
За.
Ременюк.
За.
Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Собіра.
За.
Тимошенко. Швиденко.
За.
Пичак Анатолій.
За.
Пичак Віталій. Харченко.
За. Переходимо до другого питання. <clears throat> Про надання згоди на прийняття майна державної власності. Інформує Пасіч. За основу по цьому питанню інформує Ольга Петрівна Пасіч.
За даним проектом рішення надається згода на безоплатне прийняття з державної власності з балансу Другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Черкаській області комунальну власність територіальної громади Чигиринської міської ради пожежний автомобіль АПП Д 23310 марка ВАЗ 2009 року випуску. Це все.
Кого які запитання є?
У мене є запитання.
Давайте.
У мене запитання, для чого ми цей автомобіль приймаємо?
Для чого ми приймаємо автомобіль? Для того, щоб той кущ Тіньки, Рацево, Красносілля, Трушівці, якщо виникне необхідність, поки доїдуть наші пожежники, щоб він піддержував. Були у нас такі випадки в Тіньках, що машина поки доїхала, в колгоспі щось згоріло. Що, я не пам'ятаю. Це було, це раз. Ситуацію я знаю, володію ситуацією. Цю машину, цю пожежну машину ми ще повинні були ще прийняти ще в міській раді, коли ви були ще секретарем тоді. Ну, нас тоді не зрослось.
А чому ми повинні були? Ми не повинні були.
Ні, ми повинні були. Тоді треба було, щоб така була пожежна станція. Вона буде, тому що без цього нам не обійтися. Це я розказую далі. Тому так само, як буде поліцейський офіцер громади, у нас повинно тричі бути. Ну тоді мені депутати не дали, я єлі одного довіз успів оформити, бо треба було ремонти робити, туалети робити. Буде це все буде, тому що зараз це все буде реформація, тут в районі нікого не буде. Все переведеться в область і буде це. Це так образно розказую. Третє питання, це створюється добровольна пожежна дружина. Значить, розказую відповідально від себе. Це буде добровільна дружина. Гараж нам надав із свого майна то Тіньки, як воно називається, то в Росії надали, да, той гараж, тому що там нема в нас приміщень більш вільних. Третє питання. Люди будуть там добровільні, ні одна копійка з бюджету нікуди не піде. Це ви вибачаю. Єдине піде, це, ну, це вже ми зробимо технічно, там треба буде, бо це буде губернатор відкривати, приїде, Ігор Іванович. Єдине, що ми ворота там зробимо, що ворота там, ну, вже колос і так багато там, в общем, десь 3-4 тисячі ми витратимо для того, щоб покрасити той кусок і все. Все остальне більше там нічого не буде. Всі люди, які там будуть, вони, я вже в мене є. Є ті люди, да. Можливо, це будуть місцеві, ті, що сидять у колгоспі, вчора доміно грали, можливо, будуть люди, які там, які є, але вони на безоплатній основі. Все, там просто так не буде. І це допомога буде просто виїхати і все.
Віктор Анатолійович, а можна, поки ми спілкуємося, попросити, щоб хтось пішов, приніс положення про цю пожежну частину, я хочу побачити.
Да. Яке положення?
Положення про створення пожежної частини, яке ви завтра хочете голосувати виконкомом. Будь ласка, принесіть. А поки я задаю друге питання, в чому терміновість, чому ми винесли це питання на позачергову сесію?
Я скажу, чому не ми вже, во-первых, Петрович, ми вже проголосували за машину. Давайте, ми проголосували.
Ми не голосували ще ні за яку машину.
У нас була голосування за машину?
За створення цього горючого керування сьогодні було виконкому.
Ні, не поняв. Чому ми сьогодні голосуємо за другу машину? У нас вже було рішення сесії, я не знаю, чи ви були.
Тому що не влізла машина, не влазить, нам дають інші.
Ви зрозуміли, вже сесія голосувала за цю машину.
Віктор Анатолійович, пошліть когось за положенням спочатку, давайте, да?
Ні, дивіться, Петрович, я вам даю відповідь. У нас вже проголосовано.
Я хочу документ бачити, Віктор Анатолійович, а не відповідь. Будь ласка, я маю право знати, що голосуватиме завтра виконком. Як депутат я маю право знати.
Петрович, дивіться, це все робиться на ходу, ще раз я кажу.
На чому?
Робиться на ходу робиться.
Я розумію, для чого це робиться на ходу, в мене питання. Чого така терміновість?
На ходу, тому що на... А ну, принесіть мені, хто там, найдіть мені рішення сесії, коли ми голосували ту машину.
І положення, будь ласка, теж
Положення, воно що його.
Машину, яку ви просите?
принесіть.
І положення.
Машину. Ні, ми за машину голосували за машину.
Ну, ні, не голосували за машину.
Як не голосували?
Тільки лист направляли, ми проголосували, ми її не приймали.
А, не було голосування. Ну все, добре.
Положення я дочекаюся тут?
Несіть положення.
Несіть, будь ласка. Чому терміновість тепер появилася?
Тому що машини не дадуть нам. Тому що я писав листа, щоб надали нам машину, ту, яка повинна бути машина. Вона, вийшло, не влазить в той гараж. А тепер ми просимо для того, щоб влізла в гараж, дати нам менші кубі, меншу машину ту пожарну. От ми, це необхідність, тому що ми міняємо цю машину. Машина вже прийшла, та велика прийшла машина. Розумієте, Петрович?
Я розумію.
Ми виконавчі органи влади, ми можемо так працювати.
Чому в Тіньках, а не в Матвіївці, наприклад, в Стецівці, де віддалені, реально віддалені села, а до Тіньок їхати 12 кілометрів по асфальту?
А я скажу, а тому що є там, дивіться, це кущі, є там пожежна в Медведівці. Медведівка виїжджає в Матвіївка, тут є кущ такий. І вони виїжджають і тушать пожар. Головківка, Медведівка. Дав відповідь. Що я тобі ще тобі?
Віктор Анатолійович, дивіться, в Медведівці там зрозуміло, чого вона там, бо 50 кілометрів що від Чигирина, що від Черкас. Навіщо вона тут?
Тому що я
Що вам мішає та машина вам особисто?
Віктор Анатолійович, я поясню, що мішає.
Да.
Мішає те, що це ви тільки говорите, чому я прошу положення, що ми не потратимо туди ні копійки. Мільйони туди підуть, я знаю це.
Не підуть.
І підуть, Віктор Анатолійович.
Да, ти що?
Так само воно створювалось в Медведівці. На даний час Медведівка на 5 осіб, які там працюють, 5 осіб на мінімалці, тільки трохи більше у керівника, витрачає 765 тисяч на рік.
Це я так само колись доказував, що треба, щоб був цей поліцейський офіцер громади. Доказував, але тоді воно перед виборами було, да, перед виборами було, воно, мабуть, зараз перед виборами це починає колотитися. І мене депутати рубали, щоб я нічого хорошого не зробив. Да, поліцейські громади нам тоді дали безплатно машину, ми тоді той туалет знайшли в Красносіллі, знайшли те приміщення в Красносіллі, розумієте ви чи ні? Бо мені в Тіньках не дали було, я в Тіньках хотів цього поліцейського посадити. А що було все нормально, люди по три машини на другу дня отримали, три поліцейські громади, і прийде время, райвідділ це вже там задодихає. І така сама боротьба з пожаркою. Тому треба думати наперед, а не тут мене ніхто не боїться. Думайте, що хочете. І бо я це проходив. Да. Кожен думає за свої інтереси, а треба думати в общому, за всі інтереси, всіх. Положення воно все клепалося на ходу, бо його треба було клепати.
Я й питаю, для чого ми це робимо на ходу, куди ми спішимо?
Воно було, ну правильно, тому що машини нам більше ніхто не дасть, Олег Петрович, нікуди ми не спішимо.
Віктор Анатолійович, та ладно.
Дивіться, ось всі сидять депутати, ні одної копійки ніхто просив на ці машини не буде. Ви почули чи ні? Руслан Петрович, це при колгоспі машина, це чужий гараж, ми загнали його.
Віктор Анатолійович, ну призначається керівник цієї контори і два його заступника вами. Вами. Це при міській раді створюється і фінансування наше.
При міській раді, правильно.
Фінансування наше буде.
На безоплатній основі, Ростислав Петрович.
Віктор Анатолійович, покажіть мені, де тут написано, що вони працюють на безоплатній основі.
Я вам не хочу озвучити тут. Та добровольці, як у Польщі буде. Ви знаєте, що в Польщі пожарники добровольно свиснули на команду, летять, біжать, вони всі на роботах. Ті люди, що будуть, вони всі на роботах, пристроєні. Я не хочу озвучити, там буде, бо я з нею предварительно говорив, я не хочу зараз, бо це було місяць назад, я не можу зараз озвучити, бо зараз.
Ось облік членів та учасників ДПК покладається на відділ кадрів міської ради. Тобто це працівники міської ради, вони будуть отримувати зарплату.
То на не буде зарплати, ви чули чи ні?
Буде, буде, Віктор Анатолійович.
При нашій каденції не буде зарплати. Все.
А, при нашій не буде.
Да, при нашій не буде.
Давайте думати і про інші каденції.
Думайте, давайте, як розженуть пожарку, та будемо думати тоді. Да. Та тоді будемо купляти машину за свій рахунок, Ростислав Петрович. Бо зараз, щоб два офіцера поліцейських 800 тисяч стоїть.
Скільки коштує та машина, Віктор Анатолійович?
Ні, 800 стоїть одні, 800 стоїть автомобіль оцей поліцейський офіцер громади, Дастер.
800 тисяч.
От ми не вели тоді у свій час, так депутати розумні були, розказували. Та у людей по три поліцейські громади, вони вирішують питання. А в нас один ганяє по всьому району на своєму бензину, літри бензину ми не дали. А тепер треба, щоб два поліцейські громади додати, треба 1 600 000, бо вона 100 800, одна і друга машина. А держава давала безплатно. Так само зараз дають, беріть, що вам Петрович, ви...
Віктор Анатолійович, я вже таке чув, як ви кьорхер брали.
Фу, ну все, хорошо, давайте. Я ставлю на голосування.
Ви ставте на голосування, а ви, шановні депутати, я до вас хочу звернутися, думайте, за що ви голосуєте. Того, що ви побачите, що чим це закінчиться. Буде потрачено на рік, наступний рік, швидше за все, мільйона півтора, побачите, як воно буде. Призначаються члени цього угрупування, чи як воно там називається, міським головою, кошти будуть йти з міської ради. Якщо ми зараз цю машину приймемо, зворотнього шляху не буде.
Дивіться, я при всій повазі заявляю, до слідуючих виборів все буде на добровольних.
Віктор Анатолійович, а що до слідуючих виборів?
А тому, що ви сказали, що на слідуючий рік буде фінансування.
Що?
Не буде. Будуть вибори, тоді, можливо, вже друга буде ситуація, другі моменти будуть. Зараз, при нашій каденції тут, у нас ніяка ні одна копійка туди не піде. Кроме оцих 4 тисяч, що ми три банки краски купимо і все.
Віктор Анатолійович, але ключове слово за нашої каденції. Ми підемо, ми тут тимчасові, а далі буде громада, далі буде тухнуть.
А громада побачить.
Зараз, коли йде війна, коли не вистачає нам на все, ми створюємо структуру, на яку будемо гепати. Ну ладно.
Ну, що я буду доказувати, Петро?
Добре, я ще хочу останнє сказати, що, бо я хочу звернутися до тих, хто відповідальний за викладання відео на сесіях.
Да.
Щоб не було такого більше, що воно викладається через 3 місяці після того, як сесія закінчилась, або щось там вирізане. Я чекаю цього через тиждень. Все, дякую.
Все, вибори почались. Отлично. Так, голосуємо поіменно.
Алексєєв. За. Бондаренко.
За.
Лишаєв.
За.
Ланенко.
За.
Малий. Москаленко. Неволенко. Овчаров.
За.
Нуфрієвич.
За.
Осадчий.
За.
Прудкий.
За.
Ременюк.
Проти.
Сабадаш.
За.
Січовий.
За.
Совира.
За.
Тимошенко. Швиденко. Ключак Анатолій. Ключак Віталій. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Значить, зміни положення ми введемо. Не буде там написано, що це буде з бюджету міської ради.
Отож, якби ви не спішили, і ми оце нормально пропрацювали, питань би, може, і не було.
Спішили не ми, спішимо, Петрович. Ми ж якщо робили в органах виконавчої влади, там через кожну копійку.
Віктор Анатолійович, як ви думаєте, що я не хожу на останні сесії скільки?
Все.
Тому що останнім часом тут отаких рішень дебільних приймається дуже багато.
Знаю.
Ну це вже мене порвало, як я вчора прочитав. Розумієте? От тільки можна вже оці позачергові сесії, оці непродумані рішення, скільки можна? Давайте йти по черговим сесіям, проходити комісії, обговорювати це. Що це за цирк оце тут відбувається?
Ми зробили батарейки.
Ну, я не проти того, що програму прийняли Олексіївця, я проголосував за.
Програма закінчилася. Ну, от позачергову сесію зібрали по цьому питанню.
Нащо це питання було тут вирішити?
Паралельно вчора через цю машину виникло, тому що машину, ось, дивіться, я вам, от ідіть сюди, я ніколи не брешу, я завжди правду говорю.
Віктор Анатолійович, я не хочу, мені та машина 300 лет
Ну, Мені скинули машину, яка прийшла, яка не влазить.
Я знаю, що ця станція нам чортовій матері не потрібна. Я спеціально ходив в Медведівку вчора, сьогодні, говорив з ними, як воно відбувалося. Отакими самими словами. От. А зараз в цьому році в Медведівці, де одна машинка там нещасна, 5 людей на мінімалку, 765 тисяч в рік тратиться.
Ви почули, не буде у нас.
Я почув.
Петрович, ну,
Буде, буде, Віктор Анатолійович, я того і виступаю, бо знаю, що говорю.
давайте заспоримо. Давайте на камеру заспоримо, що не буде. Давай заспоримо.
На цій каденції?
Да.
Ха.
Ну, Петрович, ну я знаю, що буде далі. Далі розженуть пожежників, а далі що буде, йолки-палки.
Підожди. Можна я скажу?
Кажіть.
Дивіться, я теж проти тих позачергових сесій, оці непродумані, але я, наприклад, за це за. Тому що це для чого береться пожарка?
Вітя, що горіло, я забув тільки?
Для спасання людського життя, правильно?
Да.
Війна для спасання людського життя. І тому оці первоочередні війна, пожарка, я теж за. А що ні? Тим більше, що якщо це правда, що бюджету без цього.
Да, ми розумні, але ми розумні. Ну, хай буде, ладно, давайте будемо. Ми розумні.
Коли
Ми, дивіться, ми всі хочемо, щоб у нас все було тихо. Людей бомблять, люди гинуть, люди падають, люди той Київ захищають. А дрони літають через наші території, а отут у нас вони просто літають і поїхали, Чигирин не тронь, полетіли на Черкаси, а там теж гинуть люди. А в нас є можливість збити їх у лісі, да, десь щось кудись попаде. Попаде? Попаде. А якщо попаде в Тіньках, попаде, бо там де дві машини, я знаю, де це будуть ці машини стоять, оті ДФТГ. А попаде, а нас теж, мені кажуть, на що ти ДФТГ створюєш? Та я не створюю, я теж не можу саботувати. Іде війна, ми тут хочемо, щоб у нас хорошо було. Іменно в Чигиринові.
Віктор Анатолійович, поки вони там штани надінуть, професійний наряд 12 кілометрів по асфальту проїде за хвилину.
Ні, Петрович, давайте я вам скажу чесно, коли у нас горіла мусорка в Тіньках, горіла вона буквально 3 неділі назад до цих дощів.
На що це говорити?
І приїхала пожарка і просить, каже, дивіться, каже, ми самі, вони тушать, але в їх не хватає води. Ми ще два трактори в Тіньках набрали воду в колгоспі, дві бочки, заправляємо цю пожарку, щоб вона тушила ефективно на місці. Розумієте, то це мусорка, бо просто вона каже, не спіне ганять, заправлятися. Це дуже великий час. А ми будемо тушити не день, якщо у нас дві бочки буде.
Віктор Анатолійович, як ви до цього жили?
А якщо буде пожар який?
Віктор Анатолійович, як ви до цього жили без неї, я не знаю. А тут війна, і ми створюємо.
Петрович, Петрович, дивіться, це новий час, нові вимоги, і нові виклики, Петрович, нові виклики йдуть.
Ну да.
Я з вами спорюся, тому що всі живі, здорові будуть, прийде час. І я ж як не хочу, як поліцейський.
Мене, знаєте, мені це напоминає, як ото лохам кидають на вокзалі кошельок, щоб він його підняв, щоб потім його роззуть. Оце воно те саме.
Петрович, давайте, дивіться, не називайте всіх лохами, ну, давайте не будемо.
Я нікого не називав, не перекручуйте.
Ви сказали кидать лохами.
Ні. Я сказав, мені нагадує це випадок, коли роблять отак.
Ну, назвали мене.
Я поважаю всіх присутніх.
Ладно, давайте, я вас поважаю дуже, ви знаєте. Ну, давайте державницьки.
Да. Віктор Анатолійович, припиняйте ці позачергові сесії. Мене вже воно рве.
Дивіться, я злий був як пантера на цю чергову сесію позачергову. Злий був, тому що я злий.
А на минулу ви не були злі?
І злий на минулу був.
Да.
Але потрібно було і зробити.
Ага.
Тому що Василь Іванович надумав, що йому дадуть гроші іменно в той момент, якісь гроші, які нікому не дають. Я злий теж був.
А чого ви не озвучили?
Але ми йдемо до Василя Івановича, Петрович, але ми, дивіться, до нас приїжджає куча делегацій, ми йдемо до Василя Івановича, кланяємося, Василь Іванович, а проведіть безплатну екскурсію.
А чого ви не озвучили депутата?
Відео. Так, давайте сесію закриємо. Давайте.
Давайте, закриваємо.
На цьому дякую всім депутатам за те, що прибули, проголосували. Думаю, все нормально і все буде в порядку. Петрович, ми дурного нічого не робимо.
Віктор Анатолійович, не буде нормально. Не буде.
Ладно, добре. На цьому 62, ну, Петрович, це ваше право.
Вже не буде. Да.
Владислав Петрович, ваше право.
Моє право.
На цьому 62 засідання Чигиринської міської ради оголошую закритим.